Доброго дня, шановні присутні! Пропоную вашій увазі проект на тему "Eкoлoгo-біoлoгічні oсoбливoсті видів рoду Tilia в лісових насадженнях селища міського типу Черняхів Житомирської області". Актуальність дослідження. Вaжливe місцe у сучасній флoрі дeрeвних рослин України посідають липи. Їх провідна роль полягає у озелененні міст та населених пунктів та у лісогосподарських комплексів. На сьогодні детально вивчено і охарактеризовано санітарно-гігієнічні, лікарські, естетичні, захисні та інші властивості лип. Постійне використання зелених насаджень за участю липи, організація і ведення комплексного господарства в них вимагають глибоких біолого-екологічних особливостей, санітарно-гігієнічних, естетичних та інших корисних властивостей цієї деревної рослини. У зв'язку із важливим значенням липи як деревної рослини, нами було здійснено комплексне дослідження еколого-біологічних особливостей видів рoду Tilia для процесу оптимізації структури озеленення та лісових насаджень селища міського типу Черняхів Житомирської області. Мета дослідження: вивчення еколого-біологічних особливостей виду рoду Tilia. Для розв'язання поставлених завдань були застосовані загальноприйняті методи дослідження: метод спостереження, метод моніторингу деревних рослин видів рoду Tilia, об'єкт дослідження: деревні рослини видів рoду Tilia. Предмет дослідження: еколого-біологічні особливості видів рoду Tilia. Наукова новизна отриманих результатів. Вперше проаналізовано сучасний склад видів лип, проведено морфологічну оцінку декоративних властивостей, запропоновано видовий склад для використання в озелененні сучасних лісогосподарських територій із врахуванням біологічних і екологічних особливостей. Липа – дерево з чорною корою і тріщинами стовбура з гіллястою кроною з родини липові. Еколого-біологічна оцінка видів рoду Tilia полягає у вивченні виду, стану, декоративних особливостей, форми крону, листків та квіток кожної деревної рослини. Ми провели візуальну оцінку газу та зимостійкості рослин видів рoду Tilia. Дослідження провели на деревах трьох видів лип, що зростають у лісосмугах на відстані від 1 до 5 метрів від магістралі з інтенсивним автомобільним рухом. В результаті викидів газу автомобільним транспортом пошкоджувався край листової пластинки. Ці пошкодження виникали в нижній частині крони на висоті не вище 3 метрів і зі сторони джерела забруднення, тобто з боку дороги. Візуальна оцінка газостійкості видів рoду Tilia дала змогу зрозуміти, що липи відносяться до середньостійких порід до пилу та газу. Липа є стабілізуючим елементом в екосистемах, як порода, що добре росте і розмножується у середніх екологічних умовах. Її активно використовують в озелененні населених пунктів та при створенні полезахисних смуг як ґрунтозатінюючу супутню породу для ярусно-балкових і масивних насаджень.
Кліматичні умови селища міського типу Черняхів Житомирської області характеризуються чіткою континентальністю, холодною морозною зимою і жарким літом. Останніми роками сума активних літніх температур збільшується, а кількість опадів зменшується, що спричиняє ксерофітизацію міського середовища. І як наслідок негативний вплив на деревні рослини. Водночас рівень адаптивності липи до умов нерівномірного зволоження і перепадів температури протягом періоду вегетації в таких умовах не встановлений. Дослідні ділянки, де проводились дослідження, територіально розташовані у селищі міського типу Черняхів Житомирської області. Це такі вулиці: вулиця Зелена, Квіткова та Коростенська. Ділянки з дослідженим видом дерев входять до складу насаджень різного функціонального призначення, зокрема зелених зон житлової забудови міст, зелених масивів для відпочинку, придорожніх територій тощо. Природно-кліматичні умови дослідних ділянок вулиці Зелена Коростенська є незадовільними, оскільки це великі проїжджі частини і одні з центральних вулиць селища. Вони характеризуються пожвавленим рухом транспорту, а отже і високим рівнем вихлопних газів автомобілів, що негативно впливає на санітарний стан деревних рослин. На цих ділянках висаджені різні види дерев вздовж доріг, а також біля будівель з метою зменшення рівня забруднення. Межі вулиці Зеленої є рекреаційними зонами відпочинку. Для мене було важливо досліджувати деревні рослини саме цієї вулиці, так як я тут проживаю. Територія вулиці розташована в лісосмузі із обмеженим рухом транспорту, тобто і меншою загазованістю повітря. Загалом обстежено 57 дерев липи, які умовно розподілено на дві групи – молодші діаметром до 15 см та старші діаметром понад 20 см. Встановлено, що найкращий санітарний стан мають молодші дерева липи дрібнолисної на території вулиць Зелена, Квіткова та Коростенська, а найгірші на території лісу вздовж вулиці Коростенської, у місцях із постійною високою концентрацією вихлопних газів від автомобільного транспорту. Найбільшу поширеність сухих гілок мали дерева на вулиці Коростенської, на освітленій частині вулиці Квіткової. Травмування коріння під час робіт з ремонту доріг і прокладання комунікацій, а також вирубання сусідніх дерев спричинило поширення кореневої парості на деревах. Опік листя виявлено тільки у вуличних посадках, переважно неосвітлених і загазованих ділянках. Оцінено поширеність пошкоджень дерев комахами різних екологічних груп – листогризів, мінерів, галоутворювачів. На вулиці Коростенській найбільш критичний стан деревних насаджень липи. Це зумовлено викидами газів від транспорту, опіками листків, посиленим пилоутворенням. Вивчаючи безпосередньо фотоіндикаційні властивості липи, ми провели оцінювання ушкоджень листової поверхні за шестибальною шкалою оцінки газостійкості, яку запропонував Красинський. Візуальну оцінку газу та димостійкості проводили в період із червня по жовтень 2022 року, тому що в цей період найбільш помітні наслідки впливу газоподібних продуктів згоряння палива на рослини. Зміна пір року, зокрема кліматичних умов, під час цього періоду тільки посилює негативний вплив газових відходів автомобільного транспорту.
Через наявність газових опіків пошкоджувався край листової пластинки, як це зазвичай відбувається під час посухи. Однак пошкодження від газових опіків відрізняється від опіків від посухи тим, що ці пошкодження рослини зазнають у нижчій частині крони на висоті не більше 3 метрів і з боку джерела забруднення, тобто з боку дороги. Інколи газові опіки на листках проявляються не по краю листової пластинки, а прямо на місцях контакту листя з шкідливими продуктами згоряння палива. В такому випадку на листках, що були розташовані з боку дороги, але були частково прикриті іншими листками, опіки видно тільки на тій частині листа, де був прямий контакт з газами вихлопів машин. Під час досліджень встановлено, що ступінь ушкодження рослин атмосферними токсичними речовинами залежить не тільки від видового складу рослин, а й від забезпеченості насаджень елементами мінерального живлення, водою, ступеню освітленості тощо. Найбільш критична ситуація склалася із липою дрібнолистою, що зростає по вулиці Коростенська. Оцінка 5 свідчила про дуже сильні опіки, більше ніж 80% листової поверхні. Це зумовило пожовтіння, всихання листків та пошкодження крони дерев. Причинами є посилений рух автомобільного транспорту магістраллю майже цілодобово і тому значно збільшена шкоджена концентрація викиду токсикантів від автомобілів. На інших досліджуваних територіях ситуація була дещо краще, листки мали або середні, або дуже слабкі опіки. З тих видів лип, спостереження за якими ми здійснювали, найбільш вразливою до впливу газоподібних продуктів згоряння палива виявилась липа дрібнолиста, а найбільш стійкими є липа європейська та липа широколиста. Отже, отримані результати досліджень дали змогу оцінити ступінь та рівень розвитку деревних рослин липи на території селища міського типу Черняхів Житомирської області. Для прогнозування перспективи розширення лісових насаджень з метою покращення якості атмосферного повітря та пилоутримання на листках дерев липи рекомендуємо насадження липи серцелистої для лісових екосистем Черняхова з метою оптимізації стану довкілля. Дякую за увагу!